Обстріли Одеси та області, зерновий коридор та його альтернатива, єППО та нова марка. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Акценти цього тижня ми знов і, на жаль, починаємо з обстрілів. Так, в ніч на понеділок, чотирнадцяте серпня, росіяни тричі атакували Одесу. Цього разу на наше місто летіли і шахеди, і калібри. Загалом цієї ночі ворог випустив по середмістю Одеси п'ятнадцять дронів камікадзе та вісім крилатих ракет морського базування. Всі вони були збиті силами ППО. У цілому, внаслідок нічного удару по Одесі було пошкоджено майже триста будинків, серед яких школи, дитячі садочки, медичні заклади та житлові будинки.
Внаслідок ракетних ударів по Одесі постраждало сім закладів освіти. Шість із них знаходяться в Приморському районі, це центр міста, і в Хаджибеївському районі один заклад освіти. Також постраждали заклади дошкільної освіти, наші дитячі садочки, центри розвитку, гуртожиток, який, в якому з'явилася пожежа, в якому була пожежа. Дякуючи нашим підрозділам Д С Н С, вони швидко, миттєво прибули на, на місце і локалізували, і не дали можливості розповсюджуватись вогню, тому що це був такий, знаєте, дуже старий центр міста, дуже старі будівлі. І в них, якщо б це було не своєчасно, то мало би гораздо більшу, як то кажуть, проблему.
За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, ракети доводилося збивати просто над містом, над житловими будинками і над житловими кварталами. А це означає, що саме туди ворог і спрямовував їх. Одним з об'єктів, який постраждав від терористичного удару по Одесі, став гіпермаркет «Фоззі» на Балківській. Він працював в нашому місті з двохтисячних років і був повністю зруйнований в ніч на чотирнадцяте серпня. Внаслідок атаки постраждали троє співробітників торгового центру, майже триста працівників гіпермаркету залишилося без роботи. На наступний день представники торгової мережі «Фоззі Cash and Carry» повідомили, що гіпермаркет відновленню не підлягає.
Да, давайте.
Наступний удар стався вночі шістнадцятого серпня. Цього разу ворог двічі атакував Одещину ударними безпілотниками. Основна ціль – портова та зернова інфраструктура на півдні області. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною над Одещиною було знищено одинадцять ворожих ударних безпілотників. Внаслідок влучань по одному з портів Дуная постраждали складські приміщення та зерносховища, виниклі пожежі оперативно ліквідовано співробітниками Де Ес Ен Ес. Міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску засудила удари Росії по українських зерносховищах в портах Рені та Ізмаїлу, які сталися шістнадцятого серпня. Про це вона написала на своїй сторінці в X, який донедавна називався Twitter. Я рішуче засуджую триваючі атаки Ер Еф по невинних людях, цивільній інфраструктурі, включно з зерносховищами в портах Рені та Ізмаїлу. Цими кричущими порушеннями міжнародного права Росія продовжує ставити під загрозу глобальну продовольчу безпеку та безпеку судноплавства у Чорному морі, написала Лумініца Одобеску. Атаки Російської Федерації на портову інфраструктуру України, до яких ворог вдався останнім часом, знищили понад двісті тисяч тонн зерна. Про це повідомляють у прес-службі адміністрації морських портів України. Там зазначили, що цей показник дорівнює, за підрахунками Всесвітньої продовольчої програми ООН, життю щонайменше мільйона людей у світі. Питання розв'язання кризи представники А М П У обговорювали на зустрічі Україна, США, Єврокомісія, Румунія, Молдова. У румунському Галаці представники цих держав працювали над шляхами збільшення українського експорту. Як зазначили в А М П У, зараз Україна працює над розвитком альтернативних логістичних маршрутів для свого експорту. Іншим пріоритетом розглядається розвиток судноплавства на Дунаї. Ключові напрямки роботи – пришвидшення проходження суднами каналів, збільшення пропускної спроміжності на каналі Суліна та організація додаткових місць для здійснення рейдової перевалки суден біля румунського порту Констанца. На минулому тижні в акцентах ми розповідали вам про тимчасовий морський коридор для вантажних суден, який оголосили В М С Збройних сил України. І вже на цьому тижні, а саме у середу, шістнадцятого серпня, цим коридором скористалося перше судно, яке вийшло з порту Одеси. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Контейнеровоз Йозеф Шульте під прапором Гонконгу вийшов з нашого порту за встановленим для цивільних суден тимчасовим коридором. Цей контейнеровоз знаходився в Одеському порту з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. На його борту понад тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством.
Нагадаю, коридор першочергово буде використовуватися для евакуації суден, які перебували в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вранці тринадцятого серпня в акваторії Чорного моря стався інцидент за участю російських окупаційних військ. Суховантаж «Сукру Окан» під панамським прапором, який йшов до порту Ізмаїл в Одеській області, потрапив під обстріл російського корабля «Василь Биков». Росіяни стверджують, що вимагали зупинки суховантажу задля того, щоб перевірити, чи є на його борту заборонені вантажі, але корабель не зупинився. Тоді росіяни обстріляли судно з автоматичної зброї та висадили на його борт команду перевірки за допомогою гелікоптера. Зрештою, жодних заборонених товарів на судні не знайшли, та суховантаж продовжує свій рух.
Stop machine! Stop machine! Stop machine! Stop it, Jive! Stop it, Jive! Keep calm, keep calm and listen to me!
І вже у четвер, сімнадцятого серпня, Центр протидії дезінформації при управлінні комунікації президента Туреччини розмістив інформацію про те, що турецька сторона обговорила з Росією інцидент із суховантажем, який затримали російські військові, і попередила про неприятність перешкоджання руху суден у Чорному морі. І остання новина морської та портової тематики. Шоста спроба продажу майнового комплексу Білгород-Дністровського морського торгівельного порту, яка мала відбутися п'ятнадцятого серпня, не мала успіху через відсутність покупців. Наступні торги регіональне відділення Фонду державного майна планує провести у форматі голландського аукціону з покроковим зниженням ціни лоту. Крім того, торги можуть розпочатися і без участі, адже за умовами аукціону є можливість приєднатися вже після старту. Як свідчать дані в системі «Прозоро», наступний конкурс призначено на двадцять третє серпня. Заявки почали приймати з чотирнадцятого серпня. Стартова ціна лота залишилася незмінною – дев'яносто два з половиною мільйонів гривень. До речі, повертаючись до теми обстрілів. Застосунок єППО, за допомогою якого українці можуть повідомляти військовим про напрямок долітаючих над ними ракет і дронів, став найбільш скачуваним у Google Play. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив Геннадій Сульдін, керівник одеської групи «Технарі», яка саме розробила програму. Наразі єППО перебуває на першому місці рейтингу безоплатних застосунків на смартфони з операційною системою Android. Зазначимо, в App Store додаток для айфонів у рейтингу популярності перебуває на дев'ятому місці. Також пан Сульдін повідомляє і про російський плагіат цього застосунку. Цей аналогов нет має назву «Радар», і через нього користувачі можуть повідомляти про обстріли зі сторони З С У або безпілотники.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Як завжди, запрошуємо вас до нашого каналу в YouTube. На цьому тижні там з'явилося чергове цікаве інтерв'ю. Цього разу цікава бесіда з Віталієм Матвєєвим, адвокатом, головою правління громадської організації «Прожектор», керівником проєкту Human Rights Clinic. Посилання під відео, переходьте. На цьому тижні журналістам стало відомо про розпорядження голови О Д А Олега Кіпера стосовно звернення до громад Одеської області з вимогою перерахувати кошти на армію і тероборону. Він дав чіткий термін до п'ятнадцятого нуль восьмого провести позачергові сесії і перевести гроші на область. У документі зазначено, що наразі існує гостра потреба забезпечення матеріально-технічної бази Збройних сил України. Враховуючи це, ОВА просить голів районних державних військових адміністрацій терміново провести роботу з головами територіальних громад та перевести вільний фінансовий ресурс до обласного бюджету. Для кожної громади було визначено свою суму коштів. Одеса – триста вісімдесят шість мільйонів гривень, Чорноморськ – майже тридцять три, Южне – сорок один і так далі. Загальна сума, яку громади мають передати Одеській обласній адміністрації, складає майже мільярд гривень. Редакція «Інтенту» звернулася за коментарями до прес-служби ОВА. Ну а далі вже традиційний антикорупційний блок в акцентах. Київський районний суд Одеси обрав запобіжний захід для виконувача обов'язків голови Савранської селищної ради Євгена Населенка. Також повідомляється, що йому залишили альтернативу у вигляді застави в розмірі один мільйон одна тисяча сто тридцять дві гривні. За даними слідства, посадовець вимагав двадцять тисяч доларів за безперешкодне оформлення права власності на земельну ділянку площею два гектара у Подільському районі Одеської області. За ці кошти він обіцяв вплинути на членів земельної комісії та депутатів виконавчого комітету селищної ради для прийняття позитивного рішення з надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Підозрюваного затримали після одержання завдатку половини обумовленої суми. Суд обрав запобіжний захід для голови Білгород-Дністровської районної ради Григорія Мельниченка, якого затримали десятого серпня поточного року у вигляді тримання під вартою. Утім, суд залишив для Григорія Мельниченка альтернативу у вигляді застави на суму п'ять мільйонів гривень. Нагадаю, за даними слідства, посадовець під приводом нібито збереження державного майна від ворожих обстрілів шляхом введення в оману осіб, у яких майно знаходилось на зберіганні, та внесення недостовірних відомостей до документів, заволодів швидкісним катером та автомобільним причепом.
Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області повідомили про підозру виконуючої обов'язки голови правління одного з українських банків в ухиленні від сплати П Д В в особливо великих розмірах. Про це повідомляє прес-служба бюро. У ході слідства встановлено, що службові особи банку протягом двох місяців умисно не відображали у звітності зобов'язання з податку на додану вартість. Такі дії призвели до фактичного ненадходження до держбюджету понад сто два мільйонів гривень. Також під час обшуку помешкання фігурантки виявлені георгіївські стрічки, друковані пропагандистські матеріали, наліпки, вітальні листівки з забороненою символікою комуністичного тоталітарного режиму. Також вилучено газові пістолети, жорсткі диски та іншу оргтехніку. Загальна сума вилученого становить майже шістсот тисяч гривень. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь проведе вісімдесят п'ять заходів держконтролю щодо порушення мовного закону за результатами розгляду звернень громадян від початку поточного року. Про це повідомила прес-служба омбудсмена. Відомо, що станом на десяте серпня дві тисячі двадцять третього року лідером за кількістю ініційованих у цьому році держконтролів є Київ. Далі йде Одеська область. У повідомленні, зокрема, йдеться про те, що Київ та Одеса – міста-мільйонники, в яких досі немає міських мовних програм. Очільники цих громад неохоче сприяють задоволенню мовних потреб громадян, тому там критично недостатня кількість курсів з опанування української та книгарень, спустошеність бібліотечних полиць, засилля вивісок та послуг недержавною мовою. На острові Зміїному був встановлений новий прикордонний знак. Минулий ще на початку повномасштабного вторгнення знищили російські окупанти. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Відновили його дванадцятого серпня на Зміїному військовослужбовці Ізмаїльського прикордонного загону за підтримки колег із Головного управління розвідки.
Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.
В Одесі відбулося спецпогашення поштової марки «Нескорений південь». Вона присвячена охоронцям південних рубежів, повідомляє Державна прикордонна служба України. На марках відтворені образи вартових півдня країни. Вони уособлюють мужність і незламність українського війська у боротьбі за незалежність. Ці марки будуть в продажі разом із поштовим набором, конвертом і картками. Кошти, які отримують з продажу, спрямують на потреби захисників України. Ідея проєкту «Нескорений південь» належить відомому одеському фотохудожнику Борису Бухману, Укрпошті та прикордонникам.
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.